четвертого листопада у Брюсселі стартував саміт з питань розширення з представництвом країн на рівні лідерів. Європейська комісія представить звіт, в якому буде оцінка готовності України до членства в ЄС. Президент Володимир Зеленський має приєднатися до саміту онлайн. Більше знає наша кореспондентка в Брюсселі Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, що відомо про основні тези звіту Єврокомісії і як у ньому оцінюється Україна? Ну і чи вдалося взагалі країнам ЄС домовитися, попри, е, знаємо, що був опір Угорщини?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Власне, дискусії у Європейському Союзі щодо звітів досі тривають, тому що якраз зараз в цей час розпочинається колегія Європейської комісії, на якій мають бути затверджені і звіти, і аналітичні документи Європейської комісії щодо кожної держави, яка є кандидатом до членства у Європейському Союзі. Оцінюється повністю весь спектр е, гармонізації національних законодавств кожного держав, кожної держави-кандидата з законодавством ЄС. Оцінка йдеться за шістьма кластерами, про які ми вже прекрасно знаємо, перемовними кластерами, які містять в собі тридцять п'ять розділів, що повністю деталізують увесь спектр законодавчих ініціатив, реформ, які необхідно здійснити на шляху до приєднання до Європейського Союзу. І відразу хочу сказати, що за тими чутками, які ходять, бо дійсно документ ще на руки не отримав ніхто, ходять між журналістами проекти, але невідомо, чи це останній варіант проекту, чи ні, і чи не будуть внесені зміни прямо зараз європейськими комісарами. Отже, Україна все рівно у четвірці найбільш успішних держав, які найбільш добре проводять реформи на шляху до ЄС. На першому місці це Чорногорія, яка взагалі намітилась, намічається на те, щоб вступити у Європейський Союз вже в дві тисячі двадцять восьмому чи двадцять дев'ятому році. За нею йде Албанія, і за ними йдуть Молдова та Україна, і Молдова за динамікою трошки випереджає Україну за динамікою реформ. Ось це те, що поки що відомо. Також Сербія та Боснія та Герцеговина показують деяку стагнацію, відсутність великого прогресу, і найгірший прогрес, звісно, буде у Грузії. Найбільш негативний, негативна доповідь буде стосуватися саме цієї держави, оскільки Грузія, як ми знаємо, відкотилася від демократії до автократії та, власне, попрання всіх демократичних норм та прав громадянського суспільства. Отже, ще яка цікава інтрига є, поки що невідомо, наскільки критичним буде звіт для України, тому що Ще вчора були поширені деякі матеріали західними ЗМІ, де говорилося про те, що є негативні тенденції в боротьбі, наприклад, з корупцією і навіть відкат реформ. То сьогодні українські ЗМІ вже написали також з джерел, що цих негативних фраз у звіті не буде. То, отже, будемо чекати, насправді, який буде звіт. Цікаво буде подивитися, до чого все ж домовляться європейці. І відразу анонсую, що о чотирнадцятій п'ятнадцять звіт буде представлений журналістам тут у Брюсселі, і о тринадцятій за годину до цього Марта Кос, єврокомісарка з розширення, а також висока представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас поїдуть у Європарламент і представлять ці звіти там. Отже, вже з тринадцятої години ми будемо мати якісь певні новини. Студія.
Що стосується Молдови, яка в парі з Україною йшла, чи відомо докладніше, чи відкриють кластер для Молдови?
Ну, сьогодні не буде прийматися це рішення, це однозначно. Тобто про відкриття кластерів сьогодні ніхто не буде говорити, це поки що підвішене питання. Але наскільки я знаю з кулуарних перемовин, з, з того, що, про що говорять у коридорах, скажімо так, Брюсселя, то поки що наразі Україну та Молдову розділяти не збираються. Обидві держави будуть просуватися до Європейського Союзу, будуть гармонізувати своє законодавство з європейським на технічному поки що рівні, без відкриття кластерів. Тобто ніхто ж не забороняє ні Молдові, ні Україні робити реформи. Отже, будемо робити реформи і будемо чекати, поки все ж знайдуть держави ЄС вихід, як відкрити кластери і для України, і для Молдови одночасно.
І ще одна позитивна новина. Сьогодні Рада ЄС має затвердити п'ятий транш програми Ukraine Facility. Йдеться про понад мільярд євро. Чи підтверджують у Брюсселі, що рішення вже погоджене і буде сьогодні оголошене офіційно?
Так, ми ось уже з хвилини на хвилину, чи може з години на годину чекаємо на офіційний прес-реліз, тому що рішення погоджене, рішення було на рівні послів погоджене ще минулого тижня. Сьогодні вже міністри повинні просто дати зелене світло і не лише частину п'ятого траншу у розмірі одна ціла три десятих мільярди євро отримає Україна, але і близько шістсот мільйонів євро – це ще четвертий транш. Україна виконала свої зобов'язання з реформ щодо четвертого траншу, і тому їй, їй додають ще шістсот мільярдів. Тобто у сумі ми отримаємо десь біля двох мільярдів євро, і чистими це один і вісім мільярдів, те, що отримає бюджет України вже найближчим часом, можливо, на цьому або на наступному тижні. Тож чекаємо, знову ж таки, про офіці... на офіційне оголошення.
Дякуємо, Тетяно. Позитивні новини на даний момент. Чекаємо оновлення. На зв'язку зі студією була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона стежить за перебігом саміту з питань розширення ЄС у Брюсселі.